Добрий ранок, шановні телеглядачі. Ми вітаємо вас в програмі «Слово Боже до кави». Наше бажання передати вам такий погляд на життя, що ви починали день Слова Божого, що ви починали день з молитви. Не починайте день з сварки, не починайте день просто з того, який він поганий. Знаєте, як один мій товариш розказував, каже, часом люди так говорять один до одного, там, добрий ранок, добрий день. А той каже, почекай ще, він не закінчився. Тобто він може ще стати і недобрим. Знаєте, часом люди мають ставлення таке до життя, і вони, знаєте, починають з негативних речей, починають з негативного сповідання, починають свій день з негативних думок. І скажу вам, що коли ви дозволяєте негативному прийти, воно приходить. Візьміть звичку починати день Слова Божого. Слово Боже ніколи не принесе вам погано, ніколи не принесе вам якогось відчаю. Слово Боже не приносить депресію, не приносить розчарування і не опускає ваші руки. Слово Боже завжди підбадьорить вас, завжди піднесе вас, підніме вашу віру. Хвала Богові. Ось чому ми і маємо цей час зранку, щоб разом досліджувати Боже Слово. Приєднуйтесь до нас. Розкажіть своїм друзям, сусідам, знайомим, родичам. Скажіть, я починаю день з молитви разом з пастором Ігорем в програмі «Слово Боже до кави». Я хочу зранку почати з молитви, я хочу ранок почати з Слова Божого. Я вам скажу, коли ми позитивно налаштувалися, коли ми прийняли правильну Божу їжу, наш день піде зовсім інакше. І всі справи підуть зовсім інакше. Ми бажаємо, щоб наші діти були благословенними, щоб вони пішли в школу чи в учбові заклади, де вони не були би, щоб Божа рука була на них. Ми хочемо, щоб наші бізнеси, робота процвітали, щоб у нас вдома був мир, спокій. Я вам скажу, через це ми підключаємося до Божого Слова, підключаємося до Бога, як до вічного джерела, щоб приймати від Нього. Хвала Христу! Просто зараз ми навчаємося про молитву. І ми бажаємо дослідити Слово Боже, що Біблія навчає, як нам правильно молитися, як нам молитися так, щоб ми отримали відповіді, щоб те, що Христос, як Він був успішний, ми отримали те саме, і що ми були успішними. Хвала Богові. І зараз ми маємо таку невелику тему. Ми навчаємося, що Христос говорив про молитву, як Він сам молився. Матвія 18 розділ, Христос дає вчення про молитву. Давайте прийдемо до нього. По правді, по правді кажу вам, це слова Ісуса Христа. Що тільки зв'яжете на землі, буде зв'язане і на небі. Що тільки розв'яжете на землі, розв'язано буде і на небі. Ми досліджуємо саме цю частину вчення Ісуса. Він далі каже, що нам треба молитися в згоді один з одним, і Отець обов'язково дасть нам відповідь. І це вчення про молитву.
І минулого разу ми торкнулися цієї теми, ми почали говорити про це. Я хотів би продовжити, розширити це, щоб ми заглибилися в ці вірші. Фактично Ісус Христос каже, ви маєте владу забороняти чомусь на землі. Один переклад так і каже, чому ви забороните на землі, то буде заборонено на небі. Або другий переклад каже, що ви обмежите на землі, те буде обмежено на небі. Хвала Христу! Фактично, мова йде про те, що коли ми когось зв'язали, то ми обмежили його. Він не може зробити те, чого хотів би. І Христос каже, вам треба перейти до місця, де ви наказуєте речам статися. Я вам скажу, це зовсім новий спосіб молитви. Тіло Ісуса Христа, йому треба прорив, йому треба узнати про це. Більшість людей, вони не моляться так. Вони моляться тільки в проханні, вони моляться: Боже, якщо тільки Твоя ласка, я прошу тебе, допоможи, все добре з цією молитвою, Бог відповідає на неї. Але Христос Ісус навчає якийсь новий спосіб молитви. Він каже, попробуйте його також, користуйте його також. Забороняти речам, проголошувати речі, щоб вони сталися. Це так сильно, алелуя. Подивіться тепер, Христос розділив цю молитву на дві частини. Він каже, те, що негативне, ви маєте право тому заборонити. Те, що позитивне і благословіння, ви маєте право його звільнити, щоб воно сталося. Хочу вам показати ще один вірш із Слова Божого. Просто поряд, в 17 розділі Євангелія від Матвія, сталася така подія. Учні Ісуса Христа не змогли вигнати демона з одного хлопця, і його вигнав Ісус Христос. І після того, як все закінчилося, учні на самоті підійшли до Христа і сказали йому, чому ми не могли його вигнати? І відповів Ісус, через ваше невірство. Бо по правді кажу вам, коли ви будете мати віру, хоч як зерно гірчичне, і тоді у горі оцій накажете, перейди звідси туди, вона перейде, і нічого не матимете неможливого. Дивіться, яка серйозна наука. Христос каже учням, да, ви хотіли зробити ту справу, і вам нічого не вийшло. Я вам поясню, чому. У вас було мало віри. І тоді він показує, в чому причина, де вони неправильно думають, де вони неправильно вірять. І він каже, якби ви правда мали віру, якщо ви правда повні віри, навіть якщо ваша віра як гірчичне зерно, то ви накажете горі. Подивіться, Христос показує новий спосіб мислення, новий спосіб молитви. Він каже, ви повинні збудувати настільки свою віру, що ви розуміли, що ви маєте право наказувати. Що ви не просто когось не уговарюєте, не убалтуєте, а ви наказуєте речам статися, вони стаються. І тоді Христос каже, ви могли наказати демону, він би вийшов.
І він каже, якби у вас була віра хоч з гірчичне зерно, ви можете наказати якимось обставинам, наказати якимось подіям, наказати. Розумієте, це щось нове, слава Богу. Я хочу допомогти вам осмілитися, почати приказувати речам відбуватися. Подивіться, Христос каже, є негативне, є щось від диявола, встаньте і накажіть. Не просто просіть Бога, Боже, зроби щось, а ви можете осмілитися сказати, сатана, я тобі забороняю. Я кажу тобі, хвороба, заберися звідси. Я вам скажу, я так молюся за людей. Коли я молюся за хворих людей, я сьогодні буду молитися з вами. Я вам скажу, що Бог навчив мене цьому. Коли є якась хвороба, я кладу руки на людей, я наказую хворобі іменем Ісуса Христа вийди з цього тіла. Ви знаєте, що ви маєте право молитися за свою дружину, чоловіка, за своїх дітей. Коли вони хворі, покладіть на них руки. І накажіть хворобі вийти з них. І накажіть помазанню і зціленню наповнити їхнє тіло. Ви побачите результат. Ви побачите, як Бог почне рухатися. Христос каже, збудуйте своє серце. В 11 розділі Марка Ісус каже так, вам треба мати віру Божу. І тоді Він каже, якщо ви накажете горі, що вона піднялася і пішла до моря, і не усумнетеся в своєму серці, не пустите сумнів, то буде вам, що ви скажете. Не що ви попросите, не що ви будете благати, не те, що ви випросили у Бога, а що ви накажете, те буде. Боже, це цікаво, це цікаво. Я знаю, що для дехто із вас ви вперше в житті таке чуєте. Але Христос навчав про це. Молитва – це не тільки попросити в Бога. Молитва – це самому наповнитися вірою. Це молитва, яка просто пересуває гори. Розумієте, є молитва, яка приносить втіху, є молитва, яка приносить допомогу. Але молитва, яка переставляє гори, це молитва в вірі, що я накажу, і так станеться. Іменем Ісуса Христа. Я хочу переконати вас, просто почніть так молитися за свій бізнес, за свою родину, за нашу країну. Знаєте, я молюся так, я наказую сатані, щоб він забирався геть. Я забороняю прокляттю, я забороняю катаклізмом, я призиваю благословіння, я молюся про свою державу, я вірю, що вона піднімається. Можливо, сьогодні ще є якісь негаразди, але я молюся про те, щоб хороші речі відбувалися в ім'я Ісуса Христа. Я так молюся за свою сім'ю, за своїх дітей. Я забороняю і зв'язую погані речі, і я проголошую сильні речі. Христос каже, вам треба звернутися до гори. Ми зараз будемо молитися. І коли ми разом зараз з'єднаємо свою віру, я прошу вас, перейдіть на цей новий рівень молитви. Я буду забороняти якимось речам в вашому житті, поганим речам. Забороняйте разом зі мною. Просто так і звертайтеся. Розумієте, Христос не каже, попросіть гору. Він не каже, попросіть Бога, що Він щось зробив з горою. Він каже, зверніться до гори і накажіть їй. Давайте просто зараз таким чином молитися. Приєднуйтесь до нас, моліться разом зі мною. Батько, я молюся зараз за наших телеглядачів. Особливо за тих, хто в своєму житті, можливо, має якісь серйозні проблеми, серйозні гори. Можливо, диявол створив якісь перешкоди.
Я прошу зараз за них іменем Ісуса Христа. І я беру владу в імені Ісуса Христа. І я встаю проти якоїсь гори в їхньому житті. І я звертаюся до тебе, гора хвороби. Я звертаюся до гори якогось непрощення, якоїсь ненависті, можливо, якісь люди проти них, якісь труднощі, обставини, проблеми. Я звертаюся до гори цих проблем, і іменем Ісуса Христа я наказую вам забиратися геть. Алілуя! І дякую тобі, Господь, що просто зараз ти чуєш нас, і Твоє слово каже, чому ми заборонимо на землі, ти забороняєш на небі. Чому ми дозволяємо на землі, ти дозволяєш на небі. Хвала Богові! Я звертаюсь до тебе і сьогодні іменем Ісуса я звільняю благословіння. В цей день я звільняю благословіння для їхнього тіла, для їхньої сім'ї, для їхнього бізнесу, для їхніх фінансів, для їхнього здоров'я іменем Ісуса Христа. Слава тобі! Ти почув нас і зробив це. Амінь. Ми благословляємо вас і прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.